На владу твій вечір. У нас марафон про те, як жити зараз, про що думати, як боротися зі своїми страхами.
Денис Монастирський якраз вже пішов виконувати свої обов'язки.
Та спасибі вам величезне. Так, ну а до цього Валік Гладких, слово і діло, будь ласка.
Розумієте, різні питання вимагають різних відповідей. І ми зараз тут говоримо про різні речі. Якщо ми говоримо про те, якою є ймовірність повномасштабного російського вторгнення, це одне питання. Відповідь на це запитання є: така ймовірність є, але вона є дуже низькою. Але далі по алгоритму, да, як на школі вчили на уроках інформатики, якщо ця навала станеться, у якому форматі вона станеться? Ну, якщо вона станеться у вигляді ескалації на лінії зіткнення, ну то це один сценарій, відповідно, алгоритм піде, інші будуть питання. Ну, швидше за все, нічого не робити у Києві, якщо це станеться там. Для того там є спеціально навчені люди. Ну, далі, якщо це буде відбуватися на іншій території України, як це буде відбуватися? Це буде відбуватися у вигляді авіаударів, ракетних ударів по цивільним об'єктам. Ну, і реально хтось вірить в те, що росіяни піднімуть стратегічну авіацію і завдадуть удари по Києву, Харкову чи Дніпру? Ну, я просто собі хочу це я серйозно, мені в голову просто це не вкладається. Да? Тобто, по-перше, треба знайти формальний привід для війни. Да? Тобто не так, що Київ бомбили, нам об'явили, що почалась війна. Їм треба знайти формальний привід, чому вони почали цю війну. Оголосити війну, да? Вони ж не можуть віроломно, без об'явлення війни і далі як в підручниках. Навряд чи. Треба оголосити. Далі. Сухопутна операція. Чи можуть вони взяти якісь міста в облогу? Ну, яка ймовірність цього? Ну, дуже низька. Далі, якщо ми згадали досвід, ну, Сараєва, да, тобто це дуже відомо. Але прикол Сараєва полягав в тому, що там впала влада. Ну, проблема там не тільки була в тому, що вони опинилися в облозі, скільки в тому, щоб там зникла влада централізована. Ну, тому що був Ленінград, наприклад, в облозі, і був Сараєво в облозі. Це абсолютно дві різні історії. Абсолютно дві різні історії. У мене були друзі, які воювали в Боснії, і я багато літератури на цю тему також читав. Тому, да, чи можуть всі ці жахливі речі статися? Ну, можуть статися. Але це лише один з, я не знаю, там, з простору варіантів. І я схильний думати, що ці варіанти є дуже низькі. Якщо вони стануться, да, тобто, там, що мені робити з котами, що мені робити з собаками? Ну, у вас же ж вибір може стати значно жорсткіше, да, тобто, що вам робити з дружиною і дітьми? Більше того, якщо ми говоримо про цивільне населення, то давайте ж не будемо забувати, що цивільне населення є міста, які заходив супротивник, ну, заходив, заходив. Зрозуміло, що деякі категорії населення будуть інтерновані, ну, деколи то буде заарештований, да, проти когось будуть ну, репресії вжиті.
Ну да, когось можуть відженуть в Бабін Яр і розстріляють навіть. Ну це цинічно і жорстко кажу, але більшість населення просто, коротше, поженуть там працювати, платити податки, щось там поміняти, і життя буде працювати і йти своїм плином. Я не кажу, що це класно, я просто кажу про те, що насправді оці жахи, які ми вимальовуємо, це лише одні з можливих варіантів. Причому ймовірність цих варіантів є достатньо низькою. І ще один дуже важливий момент. А що зупинило росіян від окупації Грузії в 2008 році? Ну ми ж розуміємо, що росіяни в 2008 році в Грузії питання вирішили. Ну, в плані військовому. Тобто далі це просто було вже формалізація. Але чомусь вони не змогли довести до кінця. Тому що це було зроблено не воєнними інструментами. Більше того, на сьогоднішній день в світі нема жодної держави, яка може гарантувати свою безпеку винятково воєнним шляхом. А якщо ви подивитеся в історію і подивитеся, які державні утворення найдовше існують, то ви для себе з подивом знайдете, що більшість цих утворень ніколи не були над державами. І вони зазвичай існували, да, за рахунок дипломатичних якихось чинників. Коли мені в приклад наводять Ізраїль, що от Ізраїль такий потужний, слухайте, Ізраїль такий потужний не тому, що в нього військова потуга, бо він в військовому плані ну, значно слабше, ніж потенційні його супротивники. Але він існує і буде далі існувати, тому що всі розуміють, якщо ми зачепимо Ізраїль, і Тайвань значно слабше, ніж Китай.
Там у цивільних військова психологія вже просто.
Слухайте, а щодо військової психології, от я слухав експерта, я можу сказати, знаєте, я коли ну, я займався, займаюся і думаю, буду продовжувати, да, це бойове мистецтво, то знаєте, там 25 років карате, там, або там уроки самооборони. Абсолютно не робоча тема. Є купа статистики, коли жінки, у яких були шокери, балончики, не скористалися з ними. Ну, тобто ці засоби самозахисту, вони є абсолютно недієвими, без необхідної, ну, підготовки. І вам це може подобатися, може не подобатися. Воно таке є. Бачите?